Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, уже на носі, можна сказати, вже зовсім близько початок опалювального сезону, да, холода, більші витрати, як швидко пролетіло літо, час летить просто невпинно. Не можна нічого встигнути, но зібрались ми тут говорити не про час, а про дуже важливі теми, а саме субсидії. Як її не втратити, хто в зоні ризику, хто навіть не здогадується, що може залишитись без субсидії на опалювальний сезон. Ну, її можна потім буде оформити, але навіщо ті проблеми, да? Навіщо очікувати? От зараз в жовтні почнеться опалювальний сезон, почнуться нарахування, в листопаді ви таки чекаєте, що вам принесуть, щоб заплатити, а тут їх хоп, нема. Потім оформляй, потім ще місяць жди, потім, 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 а цей весь час платити потрібно. От щоб не потрапити в таку халепу, тож програма буде з таких двох основних випусків, ну, з двох основних частин. Перша — це буде, як не втратити тим, хто зараз отримує, хто в зоні ризику, тому що туди додалася одна дуже велика категорія, там, можна сказати, відверто, мільйони громадян. І друга, як оформити субсидію взагалі ті, хто ще її не мав, але там вважають, що мають право. Тут будемо говорити, хто має право і як її оформити, тому що то доволі неважко і дуже багато громадян того не роблять, а мають повне право і ну, навіщо втрачати, то кошти. Що ж таке субсидія? Це кошти, які держава нам дає на оплату комунальних послуг тим людям, які не в змозі заплатити самі. Відсоток і сума для кожного домогосподарства вираховується по формулі. Формулу я добавлю на канал у папочку «Спільнота», там де картинки, да, всі добавляю туди, там таке Міністерство соціальної політики розробило красивий такий буклет, де чітко пояснено, кому і як вона нараховується. Скажу відверто, що в тій формулі є, ну, якщо то все рахує людина, відповідно до того, як її там хочеться, да, визначає собі, то є місце для маневру. Тобто можуть ті люди, які отримують дуже непогану зарплату і ще й отримати субсидію, і ті люди, які отримують доволі небагато, але по підрахункам не отримати її взагалі. Ну, дивлячись на те, що зараз більшість пенсіонерів, яких невелика пенсія, більшість отримувачів соціальної допомоги субсидію все-таки отримують, тому розповідаю саме для вас, як її, ну, як зробити так, щоб вона залишилась, як не попасти в халепу, де її заберуть. По порядочку, поїхали. Перша категорія населення, яка ризикує, ну не ризикує, а якій потрібно подати повторні документи на оформлення субсидії, це ті, хто бере субсидію твердим паливом. Тим людям потрібно кожен рік подавати документи на субсидію.
Категорії населення, яке отримує субсидію грошима, то субсидія нараховується в дуже багатьох випадках автоматично. От якщо ви отримували літню субсидію, або у вас літня субсидія була нульова, про нульову зараз також, до речі, поговоримо, там є один нюанс, то субсидія може нарахуватись вам автоматично. Но є три дуже великих категорії населення, яким того не станеться. Давайте розберемось, щоб не втратити, так? Перша категорія – це ті люди, які в них щось змінилось в складі домогосподарства. Наприклад, хтось приїхав, хтось поїхав, хтось одружився, хтось розвівся, хтось народився, хтось, не доведи Господи, помер. Так? От якщо щось змінилось в складі домогосподарства, то потрібно наново нести там цю довідку про, раніше вона називалась довідка про склад сім'ї, зараз вона називається довідка про фактично проживаючих у домогосподарстві, так? Їм потрібно нести цю довідку. Взяти її можна або у вашого старости, або в прозорому офісі, тобто майже скрізь її видають. І потрібно занести в Міністерство соціальної політики або соціального захисту, да, або в відділення пенсійного фонду, якщо у вас щось змінилось. Чому? Тому що субсидія нараховується на проживаючих в домогосподарстві і розраховується відповідно до їхнього прибутку. Далі, якщо нічого не змінилось, то нічого робити не потрібно, субсидія переоформиться автоматично. Це я так наперед говорю, щоб люди відразу не почали переживати, що всім потрібно йти переоформлювати. Ні, не всім. Чітко розбираємося з категоріями кому. Тобто пенсійний фонд автоматично бачить, якщо у вас там навіть змінилася зарплата, то все в нього доступ, грубо кажучи, є. Далі, наступна велика категорія – це ті люди, у яких змінився постачальник. Там є один великий нюанс в тому, що деякі постачальники самі передають інформацію до Міністерства соцзахисту, іншим же ж людям потрібно самим йти писати. На різних сайтах, навіть офіційних державних, на одному пише, що постачальник повинен сам передати відомості, на другому пише, що ви повинні піти написати заяву. Я особисто, якби отримував субсидію і знав, що в мене змінився постачальник, зараз розповім, що за постачальники і в кого вони змінились, то я пішов би і спитав би, чи потрібно мені писати заяву. В кого змінились постачальники? От, наприклад, в кінці літа, да, чи, можливо, на початку осені навіть, ось зовсім недавно, змінився постачальник газу в Полтавській області.
Були там Полтава облгаз, став Нафтогаз Україна. Я про то робив відео, так, в людей помінялися рахунки, платити їм потрібно в інше місце. І разом з тим їм потрібно піти написати заяву на субсидію, тому що в них змінився постачальник. Теоретично Нафтогаз має сам занести відомості в Міністерство соцзахисту. Но чи зробив він то, чи зробив він то правильно, чи вас саме він подав, то невідомо. Дуже в багатьох весною змінився постачальник по доставці газу. І також потрібно було піти написати заяву на отримання субсидії. Но так як то була літня субсидія, дуже багатьох вона 5, 10, 15 гривень, де в кого взагалі зеро, да, нульова, то люди просто не йшли, не заморачувались, того не робили. І от, коли їм не надавали літню, разом з тим автоматично не надасться і зимня. Тож, в кого змінився постачальник весною за доставку розподіл газу, також варто піти, уточнити дані. Но якщо вам надавалася літня субсидія, або вона надавалась, написалась як нульова, то переживати не потрібно, значить у вас все пройшло автоматично. Нульова субсидія. Що то таке і на що воно взагалі робиться? От людям дають, але дають ноль. От добре дають, да? Аби мішок десь взяти, щоб то все донести. Нульова субсидія – це, грубо кажучи, збереження вашого місця в отримувачах субсидій. Тобто літня субсидія дуже маленька, бо там нема опалення, самої основної долі витрати. Так? Ну і за світло менше влітку зазвичай платиться, бо день довший, менше палиться. І от, для того, щоб людина потім зимою не йшла, не переоформляла, чи весною, чи в кінці літа, не йшла, не переоформляла всі документи заново, придумали таке поняття, як нульова субсидія. Тобто вона фактично зберігає ваше місце і дозволяє автоматично продовжити вашу субсидію на опалювальний період. Тому, якщо у вас була або була нульова, то знайте, що вам переоформлено автоматично. Далі. Покупки. Вчора я в прямому ефірі те все розбирав, але після прямого ефіру побачив дуже багато питань і зараз стараюся в цій темі ці питання закриті. Якщо у вас була покупка на суму більше 50 тисяч гривень, то субсидія вам зрізається. Але знайте, що є ряд випадків, коли ці покупки дозволені. Найрозповсюдженіші випадки – це оплата за лікарські послуги, за лікування. Друге – оплата за реабілітаційні послуги, реабілітації і все інше. Знаємо, які там ціни, да? І тих 50 тисяч, може так, фух, не дай Боже, в кого проблеми зі здоров'ям, то суми йдуть там, дай Боже. Вірніше, не дай Боже.
Тож, якщо лікування, реабілітація, і якщо то покупка житла, але не просто ви купили житло, там явно суми більше 50 тисяч, якщо то ви продали своє єдине житло і купили інше, тобто змінили житло. Ну, при зміні житла, відповідно, субсидію потрібно вже переоформлювати на нову адресу, все-все-все по-новому, ну просто знайте, що та сума не враховується при отриманні субсидії, тобто то дозволено. Далі, всі грошові допомоги від міжнародних організацій і соціальні допомоги від нашої держави не враховуються при отриманні субсидій. Далі. Дуже багато людей питають, а чи маю я право на отримання субсидії, а чи маю я, да? Тому що більшість моїх підписників, вони вже є отримувачами субсидій, так, і вже чудово розуміють, як там все відбувається. От лише зверніть увагу на цей пункт з зміною в складі сім'ї і з зміною постачальника. Так. А все інше, в принципі, їм відомо. Но дуже багато хочуть стати отримувачів субсидій, тому що не можуть самі в повній мірі платити за комуналку. Для людей то важко. І зрозуміло, чому прибутки зараз не такі вже й великі. Тож, хто має право отримати субсидії? Ті люди, хто не в змозі в повній мірі заплатити за комуналку. Ту частину бере на себе держава. Відсоток і сума, як ще раз повторюсь, розраховується для кожного індивідуально. Ну, зазвичай, то коли людина отримує менше, ніж там 20% від суми її комуналки, да, тоді вже вступає держава її, знаєте, якби, як на допомогу. Чи можуть ФОПи оформити субсидію? Чи можуть працюючі оформити субсидію? Це ваші питання, я даю на них відповідь. Так, кожен може, незалежно від роду. А не можуть лише ті, хто не працюють офіційно взагалі. Їм не надається право отримання субсидій. Тобто для того, щоб отримати субсидію, треба бути або пенсіонером, або отримати якусь соцдопомогу, або стояти в центрі соціального захисту, або працювати. Якщо ви ніде офіційно не працюєте, ніякої вам субсидії ніхто не дасть. Типу, йди працюй, заробляй. Отже, якщо ваш прибуток не дає змоги повноцінно платити за комуналку, кожен українець вправі отримати субсидію. Це було прийнято ще з 95-го року, тобто субсидія надається вже 20-й опалювальний сезон, такий ювілейний, так? Ніде то законодавчо особливо не прописано, що то за субсидія, як вона має надаватись. Це типу соціальна допомога. Тобто, якщо захочуть, в будь-який момент можуть просто її відмінити. Ну, ніхто того не відмінить, тому що то буде дуже великий гнів населення, все це чудово розуміють. Але знайте, що, ну, по суті, воно отак законодавчо сильно дуже не регулюється.
Тож, відповідь на питання, чи можете ви оформити, так, можете. Єдине, що потрібно вираховувати ваш прибуток і ваші норми використання світла, газу, всього-всього-всього по комунальних послугах і кількість проживаючих членів домогосподарства. Тому дивіться, якщо вам важко платити, то йдіть, рахуйте, оформляйте. Ті, в кого щось змінилось, обов'язково сходіть, донесіть, щоб в листопаді для вас не стало таким неприємним сюрпризом. Всі інші, хто отримував і або отримував нульову, але все-таки вона нараховувалась і нічого не змінилось, то знайте, що вам все дорахується автоматично, ви будете все отримувати. А я ж буду в свою чергу зі всім цим розбиратись, вам розповідати, вас попереджати, щоб ви були в курсі. Тому долучайтесь, не лініться, будемо то робити разом. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.